Млин дев'ятсот десятого року стоїть практично на воді, при дорозі, де кожен день машини, і, і він стоїть. Ну, нічого йому не, нема. Там встановлене таке сучасне на той час обладнання фабрики Віктора Менцеля і машинобудівного, і обладнання машинобудівного заводу Густава Феляуера. Будували його з місцевого каменю, з місцевого граніту, який от там же добували через дорогу. Ну, я ще пам'ятаю ті часи, коли зранку до, до пізнього вечора млин працював. Два робітники. Одні й ті самі, не мінялись вони. Ну, це вісімдесяті, дев'яності роки. Але то була надзвичайно така велика подія для селян. Практично, ну, в кожній хаті вже по одній лампочці горіло. Подавало світло в центр села, клуб з кіноустановкою, вона вже працювала від того. Натік, ферма. Для населення світло подавалося тільки в вечірній час.
Єдиною моєю мрією було це те, щоб зберегти. Все, що було на той час, все залишилось.